Так, <coughs> ну що, друзяки, бачили, яка була куча? Покажи. Яка стала. 3 дні носив, <laughs> за 20 минут порубав. Ну, хай за півгодини. Все, порубав. Все швидко і качественно. Перерубано, тепер хай вони лежать. Чого не в ковш там мене питали. То, що вони тут у нас і лежатимуть. Мені треба, я прийду, наберу їх собі. І ще я буду, маю там ще воно гілок дофіга, ще треба дочистити рівчак. Хоч і дерева трохи підчистити там. Правда, з рівчака так носити не хочеться. То ще дорубаю. Тут трошки отам оті кущі ще хочу почистити, бо тут уже наша. Вони були почищені, ну ми їх, Вітя як був, я за них забув покорчувати їх. І трошки вони тепер мішають. То виріжемо, ще буде дрова у нас. То тут такі справи. А кому для господарства, то нормальна штука. Оцей ARPAL такий. 80-ка на бензиновому двигателі вообще прекрасно. Він із своїми гілками. Ну, я думаю, що їх <clears throat> більше в нього і пхати не треба. Ну, я, те, що вже 120, то я вже думаю, то вже можна сміло різати на ці.
Є бензопила, можна і перепиляти, да?
На як його? На швирки та й топи швирками. А цей він справляється з поставленими задачами, що від нього требується, то він справляється на ура. Я ж кажу, ми його попробували в 23-му році тоді. Він мені зайшов і це літом придбали собі такого самого, що він працює без питань. Класно. То так.
Все, Саш.
Да. Дякую всім за увагу.